Я на перехресті Стрийська наукова, ось там є озеро, Реберня, Трускавецька. Тут у нас це ЖК Леви Міста. І ось туди трошечки далі буде ЖК Фабрік. Буквально 2 роки тому тут майже нічого не було. Тобто був тільки Леви Міста і так невелика інфраструктура поруч. Зараз тут вже просто цілий торговий центр з усім, що тільки можна і не можна. Ось такі магазинчики, кав'ярні, перукарні біля ЖК Леви Міста. Ось такий внутрішній дворик. Парковка тільки біля будинку, підземного паркінгу нема. Але, в принципі, місць достатньо багато. Це Леви Міста. Наголошую, всі плутають його з ЖК Фабрік, бо в них майже однакова адреса: Стрийська 45А і Стрийська 45. 2 роки тому цього тут не було. Я сама здивована. Дивіться, який майданчик побудували. Як зараз пам'ятаю, моя з перших квартир, яку я взяла, була в цьому під'їзді на другому поверсі. Вона мені тоді дуже сподобалась, бо тут дуже гарні планування. Бачите, там будується ще один ЖК. Стоматологія Рікота і просто величезний торговий центр. Це, власне, ЖК Фабрік. Тут ще будують, ще роблять, ось так стоять машини. І це Леви Міста. Фабрік. Не переплутайте. А оце все торговий центр. Уявляла собі, що він вже більш розвинутий, що тут вже більше всього є, але, на жаль, тут ще нічого немає.